Всім привіт! От багато хто з вас знає, що я займаюся ремонтами. Вирішив показати свій саморобний підйомник для гіпсокартону. Ну, гіпсокартону в мене немає, я думаю, ДВП кусок поможе. Вона вихиляється, це з 1,5 метра десь на 80 см. Стандартний гіпсокартон 1,20 м на 2,5 м, ну от, як ви бачите, можна і такий класти, і я навіть менший ставив. Тут є ось такі опори, де ви це зараз я детальніше покажу потім, поки дивимося. І ви собі спокійно повертаєте. Тут є шпилька. Ставили, все, воно стоїть. І далі просто хоп, і погнали піднімати. Тут фіксатор. І все, воно стоїть. При потребі є ще фіксатор, але про це все детальніше. І далі ви тут крутите собі там потім як хочете, при потребі ви собі катаєте куди хочете. І так, детально. Це от в розібраному вигляді, от сама довша, напевно, ось ця частина. То вона, кажу мені, що в машину, вона 1,47 м. Але зараз почнемо з основи. Основа це ось така річ. От розкладається. Тут просто повзунок, кусок арматури, приварені пластинки з отворами. І тут різьба просверлена, щоб з цієї сторони розтягувалося і з цієї сторони. І просто квадратик катається. Це, здається, квадрат 20 на 20, цей 15 на 15. Зверху така, ну, такий зігзаг я собі захотів. Просто. По-перше, щоб це нормально їхало і щоб опора нормальний тройник був. Витримує воно, повірте, дуже багато. Ну, давайте так, в вазі не розбирав, але більше, ніж от. Якщо став, більше моєї ваги точно. Тобто там, ну, 100 кг, напевно, витримує. Колеса з стопорами при потребі, щоб були прості такі на шпильках. І це все приварено от на різьбі. Тут просто гайки вставлені, приварені сюди. І на цих гайках воно повертається. Туди, сюди, от. Максимально так, але якщо треба десь до стіни підсунути чи ще щось, тут же собі відкрутили, закрутили в якому положенні, і воно вже нікуди не люфтить. Це просто труба от 50 на 50 і довжиною 25 см. Вона знизу заварена повністю пластинкою, щоб не провалювалися опор. В принципі, більше нема нічого такого пояснення. А навіть залишимо, зараз ми її зберемо. Ні, засічемо, скільки зберемо потім. Далі йде ось труба така 40, 40 на 40. Я кажу, це все я робив під себе. Тому можете довше, коротше і так далі. Ну, сама труба 1,35 м. До неї приварене. Це все з яких кусків? 25 на 25 дві труби. Тут вставлений кусок труби і ще кусок труби. Це просто труба і труба, вона одна в одну входить. Дюймова і, по-моєму, 20 і 25, да, 20 і 25.
Диски просто чуть по прихвачуванню пару цих, це старі диски по кераміці, плитці там і так далі. По бетону від болгарки. І всередині просверлений отвір, зафіксований трос. Трос, якщо вже комусь цікаво, 3-мм. Пущений от через підшипник, дві пластинки. Підшипник просто підбирався під болт, закручувався, щоб він тут не люфтив. І це все працює, от, просто висовується. З цієї 40-ї труби тут висовується 25-та, здається, чи ні, 30-та. Вибачаю, да, 30 на 30 труба. І звідси ще, тут фіксатор такий зроблений, висовується труба трошки маси, 25 на 25. От я насверлив отворів, далі поясню на що. Не знаю. Зараз викручу. Повністю. От. Не прорізано, просверлено отвір, щоб він, ну, трос там пропхав. Це майже кінець. От, просто обмеження, щоб високо не випускалось. Вся висота, включаючи ножки і так далі, дозволяє, здається, в районі 3 метри 80 сантиметрів піднімати гіпсокартон. Тут, покажу, є ось такий фіксатор. Просто тут розрізаний кусок труби, і він зажимає саму цю. От, дивіться, якщо закрутити, вона вже не крутиться. Ніяк. Це перше, бо тому що, ну, коли вам треба на певній висоті зафіксувати. І також, коли ви піднімаєте, додатковий фіксатор ось тут. По такому самому принципу, от видно. Зараз зафіксую, побачите. Ось видно, розрізано вздовж просто кусок труби. І приварена гайка, різьба і кусок металу. Ось основа. Так само все, 20 і 25 труба. Наскільки я пам'ятаю, да, от бачите, дюймовка. Тут просто прихвачена така пластинка, це щоб воно вирівнялося і далі не проскакувало. А тут ця пластинка зроблена, щоб впиралось сюди і, ну, в цю трубу, і теж не провалювалось. Розмір і той самий принцип ну, розпиленої труби і фіксування оцього нахилу. Чому, я далі поясню. Далі тут 25-та труба приварена, нічого складного. Її довжина метр 14 сантиметрів. І з краю приварений, здається, це 20-й кутик. Ні, 25-й, вибачайте, 25-й трохи спиляний, щоб підігнати оце все, ну, щоб в одну площину і воно ніяк не шкодило гіпсокартону. Ззаді також от приварена кусок 25-ї труби, і в неї вже вставлена 20-та труба. Вона трохи люфтить, але на велику швидкість це не впливає. Тут отвір, гайка з фіксаторами, і ви висовуєте, якщо листок гіпсокартона широкий. І самі опори от з 20-ї труби Тут фіксатор, щоб коли стоїть під наклоном, впирався. При потребі він витягується потім, і гіпсокартон спокійно стоїть в горизонтальному варіанті, в горизонтальному положенні. Вибачте. Просто дві маленькі різьби, здається, шості, щоб тут зафіксувати це в цих отворах в кутику. О, якщо цікаво, то довжина тут, здається, метр. Да, метрова. І от 10 см цей звис. Подивимося заодно по таймеру, завжди цікаво скільки. Розкладаємо ножки. Далі просто вставляється труба. Без будь-якої фіксації воно вставляється, нікуди не йде. Далі вставляється ця труба. І по черзі. Найдовше, напевно, прикручувати цей. Ну, шуруповертом я би прикрутив все швидше. Тут в мене трошки є різниця в правій лівій, я робив, щоб не вгадав, щоб був зазор. А, треба було покрасти. Щоб воно лягало впритик до цих кутиків. Ну все, не будемо фіксувати. Все, вважайте, вона зібрана. І так, тепер подетально. От за що я казав. Тут є отвори ще, то як я показував. Ну їх тут два, до речі. От тут дві просто цвяшки, вигнуті і обрізаний кінець трохи, щоб не гострий був. В отвір закладаємо і все, от воно має чуть-чуть люфт, але воно стоїть горизонтально. Чуть люфт воно має для того, щоб легше було підкласти, бо тому що підлога може бути так, як в даному випадку у мене трохи перепад, тут нижче, тут де яма вище. І тому, коли ви піднімаєте, щоб воно могло трохи грати на потолку, бо того, що ну, підлога буває різна в будівництві і коли ремонт робиться. Все, ви собі спокійно от піднімаєте, при потребі от взяли, закрутили. Так? Ну, є одна цікава річ. А давайте я, до речі, покажу про нагрузку за цей фіксатор. Ми піднімемо. Кажу, в першому положенні воно, здається, 2,5 метри. От фіксатор один і фіксатор другий. І щоб ви розуміли, скільки воно витримує, от я. Тому, причому це, кажу, не треба вам гіпсу. А, це навіть, бачите, я тут не зафіксував, це взагалі витримувалося тільки на тросі. При потребі закручується ще й тут. І тримається ще більше. Ну, але суть не важливо. Так от, зафіксував, це коли треба вам підняти більше, ніж 2,5 метри. Чуть-чуть це. Це просте правило.
Обпилене, ну воно метр 60, здається. Впираю просто тут вниз. Можна любу дерев'яшку, що ви знайдете, це ролі не грає. Просто опускаю тут. І далі, ось оце, ну, збоку. Є отвір, який фіксує просто верхню з нижнім. І витягуємо цей дротик. І витягуємо цю опору. Все, далі ви берете спокійно. Спокійно опускаєте донизу. Просто мені потрібно було підняти, здається, на 3,5 метри. І все, ви вставляєте тут. Найнижчий отвір якраз в мене є в цій трубі, щоб піднімати 3,5. І ви вже можете піднімати, ну от якщо тут подивитися, то тут різниця. Скільки? Ну, сантиметрів 25-30, це вважайте, висота 2,80. Можна, чим я цей отвір просверлив? Оце той отвір, коли ви спокійно можете працювати, ще закидати під таку висоту гіпсокартон. Собі поклали дві опори. До речі, чому оці речі саме я робив, щоб знімати, а не було постійно? Бо коли ви працюєте і вам треба щось підняти і прикласти чи близько до стіни і саме цією стороною, або взагалі там вузько якось, то можна було забрати, опустити листок, в принципі, там спокійно знаходиться. Так от, беремо цей самий кусок, ви закинули. Це ще та висота, яка дозволяє, в принципі, закидати на таку. Але при цьому піднімається, кажу, на 2,80. І ви тут також ставили. Трохи. Все. І потім витягуєте, і листок уже нікуди не дівається. Ви піднімаєте, хоч впритик до стіни підсовуєте, під'їжджаєте, хоч як хочете. До речі, чим... Або зараз тут і покажу. Не знаю. А, от то. От я під'їхав, мені треба тут, наприклад, як в мене в даному випадку в гаражі, крутити гіпсокартон, там немає як під'їхати. Ми піднімаємо. Я зафіксував. Ну, тут, до речі, хорошо, я з лісами своїми працюю. Є відео, можливо, залишу в описі, може навіть десь отут вверху буде. Ну, або просто правилом. А, до речі, треба витягнути цей фіксатор. Ви спокійно повертаєте. О, чуть-чуть не піднімаєте, бачите, чуть-чуть вище.
От, якщо ви подивитесь, то гіпсокартон спокійно виходить вище цієї конструкції. І ви спокійно, наприклад, якби я тут закручував, а ця конструкція вся була, ну, звичайно, мотоблока не буде. Бо, ну, працювати, коли щось засрано, то це не варіант, але все-таки ви під'їхаєте ближче і практично до стіни я можу під'їхати. При потребі, якщо дійсно треба до стіни, я собі відкрутив, висунув скільки потрібно цієї опори, наприклад, і гіпсокартон перетягнув до такої відстані. І я вже тут, от зараз ми навіть цей експеримент зробимо. Ми повернули. Гіпсокартон тут трохи рівніше треба. Це я так зараз на швидку руку показую. Але все ж таки. От ми повернули. І зараз ми спробуємо навіть при наявності мотоблока підсунути поближче. А, не доїхає трохи. Мотоблок все-таки впирається. Але я думаю, суть зрозуміла, як це все працює в даному випадку. І все. Потім ви собі опустили. Що потрібно, розібрали і подивилися. Тож, все, в принципі, дякую за увагу. Якщо вам щось буде потрібно, цікаво, пишіть.